Бензин у склянці чи пластиковій пляшці, за яким необхідно простояти півдня у черзі. Нісенітниця. Аж ніяк звичайна справа на АЗС в Індії. Попри величезну їх кількість автомобілів, тут сила силенна. Керманичам, аби напоїти свого металевого коня пальним, треба здолати 9 кіл пекла. У цьому на власному досвіді переконався Макс Хотіленко і вже готовий розказати свою неймовірну історію.
Заправки для водіїв іноді перетворюються на справжнє випробування. І аби заправити свою машину, водіям доводиться чекати по декілька годин.
Іноді черги розтягуються на кілька кілометрів.
Літр пального стане водію трохи дешевше, ніж в Україні.
Це ціна на дизель – 68 рупій. Преміальний дизель, і він коштує дорожче – 76 рупій. Бензин обійдеться у 73 рупії та 76 рупій.
Утім, черги до звичайних заправок у порівнянні з газовими просто квіточки. За літр скрапленого просять 44 рупія. В Індії близько 120 мільйонів автомобілів. Тож заправні станції тут на кожному кроці. За тару йде все від традиційної каністри до звичайної склянки. Опинившись на заправних станціях в Індії, ви отримуєте справжній сервіс. Тут вам зроблять чай на місці, обслугують вашу гуму, накачають усе. І головне, без уваги ви тут не залишитесь, тому що навколо вас одразу з'являться робітники або ж працівники сервісу, які накачають, заповнять бак вашого автомобіля і зроблять все якнайкраще. А якщо лихо спіткало вас прямо на дорозі, можна зателефонувати у спеціальну службу порятунку. Залишитися без допомоги на дорозі у вас немає просто шансів в Індії, адже існує спеціальна служба, яка працює 24 години на 7 і 7 днів на тиждень. Готові прийти вам на допомогу і вирішити будь-яку вашу проблему. Але скільки часу доведеться чекати, залишається тільки здогадуватися.
Ми можемо виконати дрібний ремонт вашого автомобіля на місці або ж допомогти вам відтягти машину на узбіччя, аби не створювати затори.
Дрібний, то хлопці жартують, адже ми неодноразово бачили, як прямо посеред дороги вони мало не до гвинтика перебирали ходову чи робили капіталку мотора.